А ми продовжуємо ознайомлювати вас з черговими завершеними об'єктами компанії «М-Клімат». І сьогодні ми в селі Вільхівка в готельно-ресторанному комплексі «Динамо». На даному об'єкті встановлено станцію потужністю сімдесят кіловат для власного споживання. Дана система складається з ста тридцяти сонячних фотомодулів потужністю п'ятсот п'ятдесят ват кожний. Енергозабезпечення комплексу здійснюється на базі двох мережевих інверторів загальною потужністю шістдесят три кіловати. Дана система дозволяє заощадити нашим клієнтам до сімдесяти відсотків витрат на електроенергію. М-Клімат забезпечує не тільки вашу енергонезалежність, але й заощаджує ваші кошти.